Це у нас вже другий захід, зустріч з італійським шеф-поваром, який дає нам майстер-клас по приготуванню італійської їжі, там пасти, мідії. Так, ну, зібрались тут, до речі, ветерани за своїми сім'ями. Так що будемо готувати.
Добрий день. Сьогодні ми проводимо майстер-клас для ветеранів, також буде для студентів. Сьогодні ми приготуємо два види пасти. Це буде з мідіями, чикателі з мідіями та тест буде невеличкий для тих, хто був на першому майстер-класі, спагетті з помідорами. На першому класі вони вже бачили, як готується ця паста. Також на іншому майстер-класі буде піца. Потім буде риба, різото і так далі. Все.
Добре, скажіть ваше ім'я та посаду.
Що ще? Мене?
Да.
Мене звати Віталій, я помічник Павла Бреші, помічник кухаря, також проходив практику в Італії і також отримав сертифікат про проходження практики.
А ви були десь в інших містах, це таке проводили?
Так, ми їздимо по цілій країні. Ми катаємось по всіх містах, проводимо також для ветеранів і студентів, готуємо всіх на практику до Італії. І я гарантую, щоб вони всі їхали, там дуже класно, і щоб дізналися щось для себе, чогось нового. Також я, як поїхав до Італії, в мене був перший досвід, я відкривав піцерію, ставив своє меню, і я більше піцейоло.
Buongiorno, noi abbiamo iniziato già la settimana precedente un progetto anche per la città di Pavlograd per quanto riguarda il reinserimento dei reduci di guerra.
Доброго дня. Ми вже в минулих днях вже почали проект про повернення ветеранів до життя.
Questo progetto è abbinato al progetto Euroest che noi svolgiamo già con tutte le università e i college di Ucraina, dove ogni anno portiamo gli studenti in Italia a svolgere un tirocinio di formazione dove possono venire a conoscenza del nostro sistema turistico e della cucina italiana.
Цей проект народився з проекту Євроест, який... Що взагалі це таке? Що взагалі проект Євроест? Це проект, який започаткований разом з українськими університетами для того, щоб українські студенти мали можливість проходити практику в Італії. В свою чергу для ветеранів це як інформаційна практика для ознайомлення зі сферою туризму в Італії.
Quest'estate, dopo i vari masterclass che faremo con i reduci di guerra che vorranno partecipare e venire in Italia, noi gli daremo la possibilità di poter venire a conoscenza di questa nuova professione per loro, visto che negli anni precedenti hanno purtroppo dovuto affrontare questa terribile guerra.
Тобто для тих ветеранів, що захочуть пройти всі майстер-класи і доєднатися до проекту, в кінці, після закінчення майстер-класу буде бажання поїхати до практику, ми надаємо цю можливість поїхати до Італії. Що взагалі буде для ветеранів? Буде такий самий, можна сказати, проект, схожий на те, що ми зробили для студентів. У них буде можливість поїхати до Італії, пройти ознайомчу практику у сфері, в новій для них професії, в професію туризму. Через те, що, як ми вже бачимо, вони застали цю ужасну, жахливу війну на собі.
Vogliamo ringraziare il college che ospita questi masterclass per i reduci di guerra e anche tutta l'amministrazione comunale di Pavlograd insieme al suo sindaco, che si sono sempre subito resi disponibili a voler partecipare a questo progetto per aiutare i reduci di guerra.
Хочемо подякувати цьому ліцею, що приймає нас на своїй базі для проведення майстер-класів. Також хочемо подякувати всій адміністрації міста Павлоград, меру. Після того, як вони тільки почули, що є можливість проводити проект, вони зразу показали, що вони є, що вони завжди відкриті для нас.
Grazie.
Дякую.
А что вы сейчас готовите?
Che cucinate mo?
Oggi, l'altra volta abbiamo preparato una ricetta molto famosa in Italia che sarebbe pasta e pomodoro con la pasta fatta a mano e pasta secca.
Минулого разу ми приготували дуже знаменитий рецепт, дуже відомий рецепт, який є в Італії, який походить з Італії. Це була один з самих простіших рецептів, це була паста з помідорами. Ми готували її як із свіжої пасти, зробленої вручну, так і з сухої пакетованої магазинної.
Oggi prepareremo invece i cicatelli, un altro formato di pasta fatta a mano con le cozze.
Сьогодні ми приготуємо чикателі, це інший вид пасти, інший формат пасти, але з мідіями.
Faremo fare anche qualche piccolo test a chi aveva già partecipato al precedente masterclass per preparare pasta con pomodoro, così vedremo cosa avranno imparato dalla prima lezione.
Зробимо також маленьку перевірку, маленький тест для тих людей, які вже пройшли минулого, вже відбули минулий майстер-клас. Подивимося, що вони запам'ятали з минулого майстер-класу. Ми на минулому показуєте, що робили на минулому. На минулому ми робили ось так от на один палець. Це були чикателі. Що робиться? Береться середній палець, це непоганий знак. Середній палець ставиться завжди, дивіться, завжди перед тістом, придавлюється і провертається. Ось так от виходить наш чикатель. Ой, кавателі виходить на один палець. Сьогодні ми будемо робити на три. Бачите, ставите на три пальці свої.
Где три пальца? Пальцы разные.
Ну, в кожного будуть різні, так, але вони всі.
Може, мужчинам на два пальца?
Дивіться. В кого нігті, показую лайфхак для тих, у кого нігті.
О!
Давайте. Для тих, у кого нігті, одним пальцем. Перед тістом. Бачите, як кладу перед тістом.
Ага.
І починаєте отак от проводити. Це для тих, у кого нігті. У тих, у кого немає нігтів, Віталій, де ти там?
У меня нет.
Покажи. У кого немає нігтів, отак от трьома пальцями. Бачите, як робить Віталій?
Угу.
Перед тістом отак от продавлюєте, проворачуєте. Чому у кого є нігті, просто тісто буде забиватись у вас під нігті, вам невдобно. Тому, ще раз, у тих, у кого є нігті, ось так. Будете в процесі підходити показувати. Бачите?
Угу.
Ось тут виходить у вас така як дирочка.
Угу.
Сюди вся заправка, все те, що гарне, те, що потрібне, заходить, тоді паста насичується цим всім смаком. Тепер, ось це в нас на один палець, те, що ми минулого разу робили, ось це було кавателі. Так само, як чикателі, тільки на маленьку дирочку. Так, тепер, це вам потім докатати. Тепер, Ще ми проглядали ось цей інструмент. Ось цей інструмент в Італії називається гітара. Гітара. В Італії гітара називається.
Гитара.
На нашу мову, якщо перевести, називається гітара. Чому? Тому що, бачите, є тут струни і з цієї сторони струни. Цьому інструменту, не цьому, це вже як новий його екземпляр, взагалі цьому інструменту 150 років.
Почему не 1000?
В принципі, це вже новий варіант цього інструменту. Взагалі, по історії, перша його згадка 150 років назад. Звідси народжуються знамениті спагетті а ла кітара, тобто спагетті з гітари, вони, як бачили, на спагетті зазвичай всі кругленькі. Звідси народжуються квадратної форми спагетті. Бачите, тут роблять спагетті, з цієї сторони роблять троколі. Троколі ми будемо також проходити на майстер-клас, ми будемо їх також готувати з морепродуктами.
Ой, я люблю.
Тепер, як робиться, як використовується? Береться тісто, і не складуйте, коли будете готувати пасту, не складуйте один на одного, присипайте завжди мукою, бо вона буде злипатися. Що робиться для цього, щоб зробити троколі? Присипається трошки мукою, розкатується листочок.
Ты мне маякнул, чтобы я тебе фотки сделала? Маякнул?
Розкатується листочок. Взагалі робиться трішки довше, але я вам просто як для екземпляра маленький шматочок покажу.
Ну, нам робити на палець чи ні?
Вам на три пальці сьогодні. Ви робите на три пальці, ви робите чікателі сьогодні. Ось такої товщини. Присипається мукою з цієї сторони, з цієї сторони. Кладеться на цей інструмент.
И потом это тихо.
Обов'язково не ось тут, не ось тут, посередині. Кладеться скалка і починається прокатувати.
А. Мам, сделаешь нам такую с папой? У меня гитара есть.
Дивіться, у вас виходять ось такі. Що робили бабушки? Бабушки в сім'ях, італійська сім'я, 12-15 людей. 18 кілограм пасти, наприклад. Бабушки що робили? Ну, уявіть собі, на кожну людину це по 140 грам цієї пасти, катати сосиску, їх там 18. Що робили бабушки? Вони робили листок тільки більш товщий, робили ті самі троколі, потім закруглювали їх трішечки, розрізали і робили з них те саме. І виходило більш таке тонше тільки, бачите? Тобто. Але це дуже тоненьке не виходить. Зрозуміли? Ми сьогодні робимо що?
Чикатели.
На скільки пальців?
На три.
На три. Добре.
Медузами.
Гарної вам роботи.
Ні.